Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні буду обробляти свої помідори. Разом покажу вам, що тут уже в мене відбувається. А тут таке відразу покажу, тому що в мене емоції переповнюють мене. Ой, дивіться. Ну, хіба ж це не краса? Ось такі ми вже, ми вже такі ще зовсім трошки будемо. Ой-ой-ой, які ж вони гарні та красиві, які ж вони в мене смачнючі, ось такі вже величезні, скільки їх тут нав'язалося. Ось так, багато, багато, багато в нас іде. Це сьогодні друге липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що мені знову напишуть, що я якісь показую відео, що це не може бути таке у відкритому ґрунті. А це, до речі, у нас відкритий ґрунт, без теплиць, без парників. Ось такі помідори такі мають вигляд. Порозросталися, дуже гарно квітнуть вже з самого вершечка. Де це покажися ти? Ось у нас помідорчик на самому вже верху в'яжуться. Я сьогодні буду обробляти їх борною кислотою. Хотіла це зробити вранці, але заспала. Вчора чоловік обірвав смородину. Як вона в нас, коли вона цвіла, на ній же сніг лежав, такий був сніг увалив. Я думала, нічого не буде. Ні, є. Всю ніч перебирала. Ну, нічого, оброблю ввечері. Е, так, тут уже ж, тут уже ж помідорів. Зараз покажу, де це вони в мене в кишені. Так. Е, борна кислота, добриво з фунгіцидним ефектом. Е, буду брати на п'ять грам на десять літрів води. Це чайна ложка. Це разом пройдуся і огірочки, і помідори. А тут все написано, як його, все тут вказано. Потрібно дотримуватися рекомендацій. Погано розчиняється в воді, я беру таку добрячу теплу воду, розмішую, потім поступово додаю потрібну мені кількість води. Обробляла профілактично від хвороб, е, ішов квадріс, потім ішов танос. Ось хотіла квадрісом, але дивлюся, вже такі гарні в нас сонячні дні будуть. Теплі. Сподіваюся, що вони все-таки будуть. З квадрісом потрібно тут уже дивитися, тому що він такий малоефективний при високих температурах. Буду вибирати якісь такі більш прохолодніші. Ну що, в нас тепла, як його не було, так і немає. Там на декілька днів потепління, потім знов похолодання, тому справимося ми з квадрісом. Але чи наші помідори вистоять, ось такі вони в мене повиростали Величезні кущі. Я їх висаджувала у відкритий ґрунт. Так, які це були дні? Коли вже в нас минула загроза заморозків? Ой, дай Боже пам'яті, це, здається, було п'ятнадцяте, сімнадцяте числа, ось такі числах я висаджувала помідори. Звісно, ці такі величезні, що вже як, як я в ріст мені йдуть, ці помідорчики я висаджувала трохи раніше, під дуги агроволокно. Ну і висівала, це моя розсада. Я як висадила свою розсаду, такі були дощі, дуже холодно, але вони в мене такі дуже великі розумнички, трималися, пішли в ріст, відразу стали пускати пасинки, видно, так, які кущі. Тому що вони в мене дуже гарно загартовані, я їх <laughs> з ними носилася, то завжди виношу, накриваю там на ніч заморозки, щоб не поморозило там, щоб загартовувалися. А в цьому році такий номер не пройшов. Я їх заносила в хату, носилася, а це в мене дуже багато розсади, помідори, капуста, огірки, кукурудза. До речі, покажу вам свою кукурудзочку, капуста. Все, що можливо, я все висаджую із розсади, що було раніше, на підвіконні, без додаткового освітлення. І такі маю чудові помідорчики, розсаду. Позавчора я цілий день тут просиділа, підв'язувала, дуже був вітер. Думала, низькоросли не буду підв'язувати, а це, бачите, положила, десь, десь прозівала. Навіть ось уже. А, ну нічого, підв'яжу. Десь пропустила я, не всі поставила ці кілки. А зараз вони дуже гарно квітнуть, і щоб гарненько цвіли та нав'язувалися плоди. А, хочу обробити, це ж борна кислота нам дуже чудово в цьому допомагає. Я, до речі, в тому році показувала, всі бачили мої помідори. Пасинки не забирала. Десь була, забрала, а, а частина лишила. І на пасинках, які були величезні, величезні помідори. Це при тому, що в нас така була спека, було дуже багато нав'язалось помідорів, без поливів, в мене поливів тут немає. А, є вода, так, я он капусту, напроти капуста, я її купаю, поливаю, а, перець поливаю, помідори ні. Помідор не дуже любить вологи, і знову мені напишуть такого, будь не може, їх потрібно поливати. Можливо, це залежить від ґрунту, від місцевості. Я свої помідори ніколи не поливаю. Посадила, намагаюся як мога глибше посадити, і на цьому все. А вони в мене витримують таку гарну спеку. Помідор має таку властивість, він пускає корінь дуже-дуже глибоко, він собі водичку знайде. Ну, можливо, як піщаний ґрунт, то цього не пройде. В нас Чорнозем, але дуже важка забита земля, вона така клейка. Тим більше тут такий ось, можна сказати, ліс в центрі міста. Погано продуває, низина. Ще потрібно тут гарно постаратися, щоб вродили помідори в такій місцевості, тому що вони люблять гарні, сонячні. Ну, що є, то є. Зараз, коли є така можливість, потрібно обробляти фунгіцидами від хвороб, від, від шкідників. А ось уже коли вже в нас будуть помідори, тоді я вже використовую народні способи. І тут у мене вже дозрівають, я вже нічого давати не буду, окрім пройдуся йодом, можу там трохи марганцю, зеленьки, ну вже буду дивитися по своїх помідорчиках, що вони будуть потребувати. О, як бачите, охорона тут на місці, Радка ходить, слідкує, щоб ніхто не тирив наші помідори. Сімба он лежить в засаді. Сімба, ку-ку, ти на місці? Нікого не пропустиш? Вона як була маленька, як ми її е, з Бертою вівчаркою знайшли, Берта, верніше, її знайшла, вона так їла помідори свіжі, а це в нас усі їх полюбляють. Ми з чоловіком, та й взагалі вся наша родина такі, ми дуже полюбляємо помідорчики, особливо різні соуси, кетчупи, томатний сік, томатну пасту, все це ми робимо заготовочки на зиму. Садимо багато помідорів, в цьому році трошки менше посадила, бо вже місця так, і те треба, і те треба. Ще додався баштан, он вже, покажу вам, почав розплітатися. Ось так. Довго стояв на місці, холодно, тільки-тільки. Ще й будуть ці кавуни, а там підсівала, то, то взагалі не знаю. З розсади то хоч трохи розплітаються. Ну що ж, буду ввечері обробляти. Нічого страшного. Почекають вони до вечора. А кукурудза. Мені писали за кукурудзу, що не може бути така у, в цьому році. Ну, як бачите, вона така є, тому що це із розсади. Кукурудзу я висаджую в три етапи, щоб у нас вона була до пізньої осені. Перша йде із розсади, ось така вона вже велика, гарна, із качанами. Бачите, такі є. Потім <clears throat> кукурудза, яка висівається на в кінці города, і тут на межі, і коло межі з сусідами.
А, і ще є сама маленька, хоч вже відволіклася, це не стосується томатів, але, як мене запитували, покажу. І маленька, ось посіяна, це вже буде на саму пізню осінь. Тут у нас іде редисочка, бурячки, навіть цибульки трошки тикнула. Місця мало, і ми його як можна використовуємо. Ось така редиска. Ще вирву до сала. Ой, люблю редисочку з салом. О, бачите, як тут у нас все? Отак, отак, на сонечку. Тішся, поки тепленько. Ні, ну, ну, подивіться, постаралися. Минулого, минулого року в нас, звісно, вони були раніше, тому що все-таки було тепліше. Десь сімнадцятого червня у нас вже були перші помідорчики. І понасівалося ж у мене їх. Викопаю чесник, цибулю і буду ще садити помідори. Шкода викинути, а вони в мене скрізь посходили. Бачила десь і в моркві є, в буряках, ось тут в кабачках сидять. О, мої дівчата в тіньочку поховалися, а ці <laughs> нудісти, на сонце йдіть, грійтеся. Геть повискубувані. Так, буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі.